Владиславе, знову не вдається в чемпіонаті здобути перемогу художникам. Здавалося, після кубкового матчу тут все вже наладилося і команда буде впевнено себе почувати. Що сьогодні знову таки не вистачило?
Добрий день, привітаю команду «Смайл» з перемогою. Була дуже важка гра і для нас, і для них, дуже емоційна. Десь пощастило, десь не пощастило. У початку матчу дійсно нас придавили до воріт, але протягом матчу ми змогли нав'язати боротьбу. Десь не забили свої моменти, десь пропустили те, що не повинні були пропускати, але рахунок на табло, як то кажуть, та що поробиш.
Що не вистачило Олександру Шукалову? Наприкінці за декілька секунд божевільний м'яч забив. У другому таймі було два виходи віч-навіч, і не вдалося переграти Євгенія Заїкіна.
Я не знаю, я ж не Олександр Шукалов. Будемо покращувати результативність, що тут скажеш, що поробиш. Не знаю, десь не вистачило.
Дякую, успіхів в наступних.